Я довіряю пілотам свого підрозділу. Головне — довіра і професіоналізм.
У цьому підрозділі тільки фанати своєї справи зібралися.
В хорошому розумінні, які націлені проти ворога. Тобі щось навалити? Звісно, ти скажеш, я довіряю своєму командиру. Три, чотири, погнали. Інколи здається, що це іграшковий дрон, який можна погладити знизу по пустю, як кажуть. Але насправді це грізна зброя. Слава Україні! Що в нас по погоді? Щоб завалити таке укриття, норма витрати стільки потрібно дронів. Є!